У нас зараз п'ятниця. Ось Вітя вчора поставив трошки не до кінця. Ось ці дерева. Типа ці перліни називаються вони. Тут, тут було під вопросом, Вітя не міг до кінця поставити. Тобто, то видно, що лені йде, а от там ще три штучки він поставив рівно на дерево, тому що якщо б він поставив до кінця, він би тут не зміг би прибити, коротше, наполовину. Не міг прибити. Ми не хотіли відрізати повністю із-за цієї проблеми. Коротше, якщо б ми взяли б до кінця, нам прийшлося б одрізати кус, оцей кусок, і ці куски ми просто б викинули би. Так що тут, виходить, ці лені великі, вони криво, як-то постепенно криво стоять, виходить, поэтому не хватає трошки до кінця. Ладно, тут я візьму штукатурку і там зверху якось закрию штукатурочкою білою, і все буде добре. Не, не буду переживати за що цього, надіюсь. І таке. І вийшло. Вже почти весь вся хата. Я сьогодні, напевно, буду чистити баню. Я не знімала, як ми, як ми везли ці лені, опять перліни ми купили, вечором везли, другу, другу ходку робили. Потім ми їх красили з Вітєю. У нас така є верніча прозрачна, е- німецька якась така спеціальна, яка тримає від, від пилюки, від е, всякого разного, коротше. І ми, я це не знімала. Хотіла, думаю, ей, бабай, не буду знімати. Та й такі діла. Тут вже все стоїть. У нас все красиво. Так, так прохладно в цій кімнаті. З поля дує. І мені потрібно срочно ці от лені покрасити чимось, щоб вони не гнили, бо із того, що з поля дує, і вони якісь полумокрі постійно. Може потім опять муфа появляється. Це не муфа, а як називається, ну, господи. Коротше, сирость постійно. Ну і такі діла. Тут сонечко світить з цієї сторони, так що тут буде більш тепліше в цих комнатах.